Тому що Єремія зрозумів, в нього не залишилось нічого. Залишився тільки Бог. Він нагадує собі. І я нагадую, скільки раз Бог мені допомагав. Я буду далі надіятись на мого Бога. Навіть в таких обставинах, які є зараз на даний час в нашій країні. Я буду далі надіятись на нього, тому що Він оживляє мою душу, коли я читаю Його Слово. З Господньої милості я ще не загинув. Ви знаєте, що був прильот серйозний. Дуже багато було різного залізяча, яке літало. Але ми не загинули. Але ми по милості Божій, тому що його милосердя не вичерпується. Поки є можливість, я буду надіятись на Бога, говорить Єремія. І так нам потрібно згадувати про те, що Бог робив до цього часу. Його рука не зменшилась. Він залишається такий самий. І ми дякуємо Богові, що Він разом з нами далі йде по цій долі. Тому що далі він говорить: Господь мій уділ, доля моя. Господь мій уділ. Я знаю, що Він буде зі мною. Я знаю, що Він вже мій уділ. Знаєте, як це уділ або доля, це вже, по-іншому не буде. По-іншому вже не буде. Я не хочу від нього нікуди йти. Я хочу бути з ним, тому що він є моя спадщина. Він є моя основа мого життя. І надія на вічне життя також в ньому тільки є. Тому я буду надіятись на нього. І чому це робити потрібно? Щоранку оновлюється його милість. Дуже багато з вас знають цей вірш на пам'ять, правда? Щоранку оновлюється твоя велика вірність, Господи. Щоранку. Не раз в місяць, не раз в рік. Бог піклується про це, щоб Його милість обновлялася, щоб вона була в нашому житті. Але одне питання, чи нагадуємо ми собі про те, що Бог зробив для нас? Чи ми дивимося на ці обставини і падаємо духом і думаємо, все, надія пропала, нічого більше не буде, складемо ручки, йдемо до дна. Ні. Бог залишається вірний. І Він разом з вами. І тому Він говорить дуже просто. Господь прихильний до тих, котрі на нього покладаються.